День п'ятий. Дихання води. Цю вправу потрібно робити щодня, коли приймаєте душ. Підставте голову під струмінь води. Купальну шапочку вдягати не можна. Заплющте очі. Дихайте ритмічно та повільно. Уявіть, що з кожним вдихом вода входить усередину вас, проникаючи через маківку, а з кожним видихом витікає через стопи ніг. Вода забирає роздратування, всі неприємні ситуації, що сталися протягом дня. Ця вправа чудово розслабляє, приводить людину в умиротворений стан духу. Час виконання стільки, скільки захочете. Приємної вам практики!